Якщо говорити про те, що очікував Путін, ну, Путін, очевидно, очікував перше. Є два виміри: є реальний вимір і є вимір іміджево-пропагандистський. Причому цей пропагандистсько-іміджевий рівень, ну, він теж якби розрізняється, так? Тобто, якщо говорити про картинку, так, яку він буде показувати на свою російську аудиторію, яка мало що розуміє в тому, що відбувається, і все сприймає це через російське телебачення, то картинку він отримав. Стоїть Путін і навколо нього 49 представників з африканського континенту. От він каже, я не в ізоляції, я от такий, зі мною всі спілкуються, більше того, я допомагаю Африці, Африка підтримує Росію і так далі, і так далі. Але навіть якщо говорити з іміджевої точки зору, то насправді приїхало набагато менше лідерів цих країн. Значить, якщо говорити про перший саміт Росія-Африка, який відбувся в 2019 році, то тоді були всі 54 африканські країни, із них 49 були або президенти, або глави урядів, або прем'єри. В цьому році приїхало 49, тобто менше, є країни, які взагалі не приїхали, але глав країн або урядів було 21. От дві цифри – 45 і 21. Оце насправді є той реальний вплив, який можна виміряти в цифрах. І він набагато зменшився. І зменшився через що? В тому числі і через російську агресію в Україні. Тому що, наприклад, президент Кенії Руто, який, а Кенія – це важковаговик, це лідер серед країн Східної Африки, він прямо сказав, що міжнародні відносини в стані кризи через російську агресію в Україні, він не приїхав. Не приїхали, скажімо, Ліберія, не приїхала Ботсвана, не приїхала Сьєрра-Леоне. Тобто ось вам країни, які ще кілька країн, отже, вони просто взяли і проігнорували. А тому ось вам цифри, які кажуть про зменшення впливу Росії в Африці. По-перше, коли ми з вами говоримо про вплив Росії в Африці, значить, можна говорити про речі, які там, де він занепав, можна говорити про ті сфери, де він, скажімо, лишається. І я думаю, що ми відверто маємо про це поговорити, в тому числі і про пропагандистський вплив, і про збройовий вплив. А Росія діє насамперед через За методом дестабілізації, а потім вони приходять на допомогу. Да? Тобто Вагнер дестабілізує, а потім стабілізує.
Угу.
На відміну, до речі, від України, бо за роки незалежності України у нас там було 10 місій в 10 країнах, і українські миротворці мали дуже великі контингенти, в тому числі в Ліберії, в Демократичній Республіці Конго і так далі. І, наприклад, по кількасот людей. Причому, наприклад, в цій самій Ліберії, я чому згадую, тому що там недавно був наш міністр Кулеба, і Ліберія, до речі, приєдналася до Кримської платформи на хвилинку. Так от там через ротацію пройшло 5 тисяч українських миротворців. Вони про це знають і пам'ятають. Так, тому Україна стабілізувала, а Вагнер і Росія дестабілізують. Тепер стосовно того, що відбулося. Значить, дивіться, конфлікт між Руандою і Демократичною Республікою Конго – це дуже давній конфлікт. От, і були так звані дві конголезькі війни, одна з них, друга, називається взагалі Велика Африканська війна, тому що це була війна, в яку було втягнуто майже, половина африканського континенту і загинуло 5 мільйонів чоловік. Да? Тобто там давній конфлікт в цьому регіоні. Співпала чи не співпала, сказати важко, чи є там рука Росії. Росія, безумовно, використовує ці проблеми, які є. Але от давайте подивимося, як голосує Демократична Республіка Конго. Да? От ви сказали проросійська. Да, є там проросійські елементи, да, безумовно, як в кожній африканській країні. Але ця країна послідовно голосує в ООН за територіальну цілісність України. Більше того, ця країна голосувала за виключення Росії із Комітету ООН з прав людини. А це вже щось для Африки, тому що не так багато країн голосує. Тому конфлікт існує, конфлікт має давню природу, і, мабуть, Росія там є і буде ловити рибку у мутній водичці. От, але, ну, побачимо. Тобто це не означає, скажімо, що, скажімо, та ж сама Конго прямо стоїть на
Угу.
проросійських позиціях. До речі, Конго теж не надіслала свого лідера до Москви. Давайте візьмемо економічні стосунки. Минулого разу Путін обіцяв на минулому саміті, тобто, коли це було 4 роки тому, Путін обіцяв подвоєння торгівлі, а російська торгівля з Африкою впала. Тобто вона десь складає близько 2%. Всього лише. Якщо взяти інвестиції в Африку, Росія дає всього лише 1%. Ну, ось вам і показники економічної міці, так? Але, да, вона може, безумовно, використовувати кризи. Знову ж таки, те, що відбулося в Нігері, той заколот, усунути уряд, який займав достатньо дружню до Заходу позицію і до України. Нігер – це була друга країна, яка офіційно стала членом Кримської платформи. Ну, побачимо, що буде далі. Тому що, до речі, з формальної точки зору Росія засудила заколот в Нігерії, але там де подекуди вушка Вагнера стирчать. Тобто побачимо, який буде далі розвиток подій. І Росія, розумієте як? Ми не можемо сказати, що от прийшла Росія і створила кризи. Ні, на жаль, ці кризи в Африці давно. Вони там десятиріччями, якщо не сказати і сторіччями. І, на жаль, вплинув на це і колоніалізм також, і на цьому Росія спекулює, тому що в Африці колонії були чиї? Заходу. Не американських штатів, але європейські колонії. І Росія на цьому дуже сильно спекулює. От вони говорять, що ми вам завжди допомагали, і посилаються на СРСР, а Захід такий-сякий поганий. Ну, і ми маємо розуміти, що тут Росія, безумовно, спекулює. Росія – це зовсім навіть не СРСР, а в СРСР була УРСР. І, до речі, це була УРСР, яка обіймала місце в спеціальному комітеті ООН по боротьбі з апартеїдом, а заступником глави був Геннадій Удовенко. І тому дуже багато африканських дипломатів, коли вони приїжджали на сесії ООН, вони бігли до Геннадія Йосиповича, царство йому небесне, вони його обнімали і цілували. Тобто це якраз Україна готувала всі ці резолюції по боротьбі з апартеїдом. Тому Росія аж ніяк не може привласнити собі спадщину того, що от саме вона була борцем з апартеїдом. Але в головах африканців, розумієте, це дуже глибоко сидить. Захід – це колоніалізм і імперіалізм. Москва нам допомагала в боротьбі з цим поганим Заходом, з цим колоніалізмом.
Угу.
І якщо ви подивитесь навіть на підсумковий документ, який був прийнятий в результаті саміту, то там дуже багато цих тез, які використовує російська пропаганда. Тобто там і про багатополярність, і про те, що не можна застосовувати санкції, і про те, що спорт не треба політизувати і так далі.
Угу.
Тобто ми маємо з цим розрахуватися. Оцей пропагандистський вплив, він дуже сильний. Але коли доходить справа до конкретики, То виявляється, що політика Росії несе собі загрозу, зокрема, це зернова угода. Так, і Путін не може це пояснити африканцям. Так, і африканці бачать, хто створює цю зернову кризу. І коли Путін сказав, що він хоче там допомогти безкоштовно деяким країнам, то африканці сказали, що нам не треба цих подачок.